Рецепт зеленого борщу на реберцях зі сметанкою. Ну, все як треба. Дивіться, лайкайте, пишіть мені, як ви варите зелений борщ. Дуже мені цікаво.
Робимо бульйон на свинячих реберцях. Домовляємо одну морквинку, одну цибулину, лавровий лист, е, перець горошком і червоний перець. І варимо годинку-півтори під кришкою.
Картоплю нарізаємо товстою смужкою, або як вам подобається. Нарізаємо зелень, цибулю зелену, кріп, петрушку.
Бульйон наш вже готовий. Дістаємо моркву, цибулю, вона нам вже не потрібна. Засипаємо картоплю. Ой. І зелень нашу. І варимо до готовності картоплі. Картопля у нас вже зварилась, я маю такий консервований щавель і додаємо в наш борщ. Прям все, тут в мене десь нуль п'ять баночка була. Хай перемішуємо, хай воно закипить, покипить ще дві-три минутки і все, виключаємо. За хвилинку додаємо чесничок і червоний перчик. І вимикаємо.
Рецепт зеленого борщу на реберцях зі сметанкою. Ну, все як треба. Дивіться, лайкайте, пишіть мені, як ви варите зелений борщ. Дуже мені цікаво.
Робимо бульйон на свинячих реберцях. Домовляємо одну морквинку, одну цибулину, лавровий лист, перець горошком і червоний перець. І варимо годинку-півтори під кришкою.
Картоплю нарізаємо товстою смужкою, або як вам подобається. Нарізаємо зелень, цибулю зелену, кріп, петрушку.
Бульйон наш вже готовий. Дістаємо моркву, цибулю, вона нам вже не потрібна. Засипаємо картоплю. Ой. І зелень нашу. І варимо до готовності картоплі. Картопля у нас вже зварилась, я маю такий консервований щавель і додаємо в наш борщ. Прям все, тут в мене десь нуль п'ять баночка була. Хай перемішуємо, хай воно закипить, покипить.